Понад годину депутати Житомирської міської ради робили заяви і погоджували порядок денний. Затим взялися до конструктивної роботи. Щодо виконання міського бюджету зазначено, за результатами року всі взяті розпорядниками коштів зобов'язання профінансовано і рік в цілому успішно завершено. Гострого обговорення набуло затвердження програми економічного і соціального розвитку міста, на яку цього року є майже чотирнадцять мільйонів гривень, при потребі двісті тридцять два.
Тільки за рахунок бюджету розвитку сьогодні інвестувати ці програми і Ж К Х, і освіту, і культуру.
У роботі сесії взяв участь голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук, який звернув увагу у своєму виступі депутатів на проблеми житлово-комунального господарства, будівництва музичної школи, інфекційного відділення дитячої лікарні, водозабезпечення міста.
Як ваш гість, що так ви володієте матеріалом, знайомились, значить, цікавились, і небайдужі депутати, і дуже приємно це. Я отак навскидку нарахував десяток питань конкретних, які вже певною мірою в роботі вирішуються, і які без будь-яких додаткових особливих коштів, ми як це зробимо, то буде що звітувати через рік. Ви на правильному шляху.
На запитання журналістів, як оцінює міський голова роботу сесії, він зауважив.
Я оцінюю цю роботу як нормальну, конструктивну, але робота, яка йде, ну, момент адаптації один до одного якраз в робочих питаннях.
Загалом депутатами розглянуто понад двадцять питань життєзабезпечення громади.